Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і нашій увазі супер пропозиція. Hyundai Kona, стигла вишня в металіку, 19 рік, квітень місяць, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Був куплений лізинговою компанією за 46 800 євро. На даний момент автомобіль виставлений на продажу і є в наявності. Стан автомобіля наближений до нового. 19 рік чистий. Комплектація преміум, датчики сліпих зон, безключовий доступ. Салончик автомобіля в збереженому стані, преміум музика, 4 склопідйомника, навігація, камера заднього виду, клімат, підігрів сидінь, підігрів керма, два ключки, безключовий доступ, кнопочка старт-стоп, проекція швидкості, пробіг даного автомобіля 67 тисяч. Є люк відкривний, електричний. Далі йде шторочка така. Стан автомобіля просто вражає. Тобто їздила якась акуратна людина. На повному заряді батареї такі автомобілі проїжджають 400-450 кілометрів. Все в залежності використання рекуперації і кліматичних установок, тобто обігріву або охолодження. Чим менше використання клімату, тим більший запас ходу. На даний момент автомобіль заряджений майже до повного, лишилося декілька поділок незаряджених. Як ви бачите, стан нового автомобіля. Є в нас два зарядних пристрої. Один у нас йде від звичайної розетки 220, другий у нас йде швидкісний. Автомобіль є сабвуфер, багажне відділення чистеньке, збережене. Є аварійні знаки, аптечка і компресор і смола.
Супер автомобіль в червоному кольорі, лише один. Тому, кого зацікавить, не зволікайте, телефонуйте 050 565 08 17. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами, розмитнюємо, робимо все під ключ. Є також інші автомобілі, дизельні, бензинові. Залишаю посилання на сайт, будь ласочка, дивіться. Дуже класний приїхав крафтер, середня база, механічна коробка передач, 2-літровий двигун, ледовське світло ближнє дальнє, йде по вікнах 17 рік. Також такий яскраво червоний 2-літровий двигун. На сайті ще немає, але буде, думаю, сьогодні буде. Так, і ще вечором заїхали також інші цікаві автомобілі. Зараз ми підійдемо, також зробимо відео огляд, що нового. Є також класні варіанти. Mercedes Sprinter – це автомобіль для Європи, більше 5 років, 313. Приїхав такий Citroen Cactus C4, білий перламутр, Citroen C3. На механічній коробці передач 135 пробігу. Volkswagen Touran. Автоматична коробка передач. В класному такому сірому кольорі. BMW-шечка, Ford Focus. Комплектація ST-Line. Механічна коробка передач. Audi A3 автомат, Audi A4 універсал, 2-літровий дизель.
Простенький салон на тряпочці, автомат, навігація. Пробіг даного автомобіля 164 тисячі. Є також електричні автомобілі, такі як Volkswagen Golf, Kia Niro, будуть ще Hyundai Ioniq і інші дизельні та бензинові автомобілі. Робіть попереднє замовлення, пишіть на Viber, зможемо купити для вас автомобіль, зробити все під ключ. А на сьогодні є така стигла вишня. Досить гарний автомобіль. На все добре, до нових відео. Дякую за лайки, вподобайки.